Я займаюсь, у мене є така сумка. Підходить людина і кидає свою куртку на мою сумку. А я такий: "О, не, не, дорогой, я знаю этот прикол, я знаю этот прикол". І забрав сумочку. Ну, в общем, що хочу розказати. Що хочу розказати, чим поділитись. Два варіанти вообще. Прокачувати одну мишечну групу і одну маленьку вправу раз в день. А є варіант тричі на тиждень. З варіантом тричі на тиждень я ще не розібрався, треба правильно построїти треню, щоб опять же вона пересікалась. А в тренуваннях кожен день є свій плюс, тому що це 40 хвилин. І ще один плюс: мишці пересікаються. А мінус єдиний, тобі треба кожен день ходити в зал. Шукаю варіант для підтримки класної форми, щоб через день можна було ходити, і щоб мишці пересікалися, все нормально росло і все було тіп-топ. А якщо займатися через день, це тричі на тиждень, по суті, грудь, біцепс, спина, трицепс, ноги, плечі, але мишці не пересікаються, єдиний мінус. Можна попробувати порядок попереставляти і теж додати сателітні мишці, але я про це подумаю, чи це реально. Але теж почати розкачку з силового тижня і потім собі перейти на 10, на 3-4 тижні опять силовий і опять на 3-4. Выносливость, работати в третьому режимі роботи мышц на молочній кислоті, ну так собі, короче. Свыше 16 не лізем, тому що будемо худати. Ну, 10, 12, 8 це, в принципі, наш хороший робочий діапазон. По їжі все лишаю так само: два обичних салата, один фруктовий. По м'ясу, по білках це 50 за один прийом пищи плюс один прийом протеїн. От, углі. <laughs> Углі дуже скользка тема, я її оминаю. Індивідуально підберете собі, хто як хоче. Від 2 до 4 грам на кілограм веса собі пем-пам пляшите, дівчаткам можна і 1,5. Сьогодні, кстати, була трення, це були плечі. Що я попробував зробити? У мене було 30 хвилин, я зробив на кожен пучок по 10 хвилин, але одну вправу. Можна робити дві вправи, тобто по вправі на 5 хвилин, можна просто собі покайфувати, можна взагалі всю тренування робити одну вправу, кайфувати, наслаждатись. Як варіант періодизації теж дуже класно. Я попробую знову ж таки трошки більше розставити, але теж дивлюсь під настрій. Нема настрою, валю собі одну вправу, не бігаю, не скачу, не пригаю собі, базову вправу зайняв і маслаю. І відповідно, чим ближче до кінця тренінга, тим більше вправи більш ізольовані, більше сковуєшся себе в рухах туди-сюди. Але знову ж таки від досвіду, від скіла, від того, що ти хочеш. Тому що я, в принципі, перелажу всюди на базу. Максимум стресу, максимум виділення гормонів і т.д. і т.п. Вот. Все, всім спасибо.